От я був на Київ минулого вівторка в Києві і був в сфері захисників і брав на поруки певних людей, які приїжджали і були в сутичках на вулиці Щорса, на вулиці Грушевського, то сьогодні влада, вона
Ректори і частина викладачів виставляє їм двійки, говорить про те, що якщо вони в позаурочний час, ну тобто не на навчання, будуть йти на Майдан, вона буде виключати їх з навчальних закладів. Ну, ця інформація фактично надходить постійно і від ряду ліцеїв. Я можу гарантувати
Це технічний і,
поступово, поступово тільки
технічний університет
і, і,
міняє свою свідомість по відношенню до
і кооперативний університет.
що я,
вас і до нас особисто.
Тобто я прошу припинити репресії, тому що ну, кожен дійсно має право на свободу слова.
Але я переконаний в тому, що завдяки тому, що сьогодні є майдани в Полтаві, є
І якщо ми говоримо про такі речі, то чому тоді робляться такі дії?
ну, ви, ви ж розумієте, ви, ви були, ви ж були на засіданні, ви виступали тоді, коли, коли на, на
майдани в інших городах, влада почала з нами говорити. Але вона сьогодні не здається, і вона
Коли
цьому.
так не здасться.
ми говорили, що курс на євроінтеграцію призупинено, зараз ми бачимо, що курс в таможенний союз дуже активний.
Але в нас є сьогодні певне завдання, яке ми повинні виконати.
Ні, ну як це ні?
Тому, шановна громада, ми повинні показати іншу якість тим людям, які
Ну, ви, ви, ви знаєте мою точку зору.
Ну, вашу особисту точку
Да, ну,
сьогодні сидять тут залі.
зору я не знаю.
так от я, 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 я узнав останнє просто повідомлення, яке ви узнали, коли Кабінет міністрів прийняв таке рішення.
Ми повинні показати цій владі, що є народ, народ України, який потрібно шанувати, чути і виконувати все, що він вимагає.
Я не підтримую такого рішення. Да, я, я завжди кажу, колись треба починати.
Тому, шановна громада, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні зібралися і проявляєте ту якість, коректність по відношенню до людей, які мають інші думки.
Ви ж розумієте, молодий чоловік, він, що на перших порах нам буде дуже важко. Але я завжди кажу, що треба щось починати, так ми ніколи не підемо. Тому що ми